Я дуже вдячний фонду Ріната Ахметова за те, що він дав мені можливість поїхати у цей табір. Мені тут дуже подобається, я знайшов багато друзів та бажаю іншим дітям теж отримати таку путівку у цей табір.
Так як це Блогер Кемп, мені подобаються блогерські заняття. У нас дуже гарна блогерка Дана, яка класно веде свої заняття і е, дає е, класні завдання.
Мені подобається, що у нас багато різних активностей, що у нас е, є заняття з психологом, нас навчають багато чого цікавого. У нас є Блогер Кемп, де ми вчимося, як правильно знімати відео, як правильно ставити світло і взагалі, що треба робити, щоб у нас було багато підписників.
Мені подобається знімати різні відоси, що можна відкрити свій творчий потенціал, що я можу викладатись на повну, і блогер це може зацінити і може допомогти щось перемонтувати, може щось накинути якихось ідей для відосів.
Блогер Кемп відкриває дуже багато нових можливостей у вивчанні монтажу, у вивчанні, як знімати відео. Та Блогер Кемп робить мене на одну сходинку ближче до моєї мрії стати фотографом.
Дуже дякую Рінату Ахметову та його фонду за те, що дали нам таку можливість відпочити в цьому таборі. Дуже вам дякую.